Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take.
Усім привіт! У новому відео. Наш вихідний день починається з гарячих бутербродів. Чоловік навіть спеціально сходив зранку за всіма <laughs> інгредієнтами, так хотів цих бутербродів. Так, тут просто дві половинки змащені хлібом, майонезом і кетчупом. Там зверху і знизу, і посередині ковбаска та сир. А ось можна побачити. І все, і запікаємо в такому грилі. І виходять гарячі бутерброди. Це не дуже корисно, <laughs> але ми іноді любимо такі зробити. І хочу вам показати, які вчора купила склянки нові. Хто підписаний на мене в інстаграмі, той знає, що в мене було дві отакі з подвійним дном. Одна менша, Поля розбила, і більшу я продавила пальцями, <laughs> коли мила, і ось навіть ще не зажив цей поріз. Просто дуже тоненьке скло я взяла ось так і хотіла зверху спочатку помити, потім всередину, і тако взяла і продавила. Тож, довго я не протрималась, пішла, купила новенький, дуже вони мені подобаються, люблю з них пити каву. І побачила ще ось такий з черепом. <laughs> Сфотографувала чоловіку, каже, бери мені. Але він, бачите, знизу такий, ну, дістатися можна. Коротше, тепер у нас ось такі стаканчики для кави. І також у магазині, поки стояла, <laughs> видивлялася весь товар, який є, і побачила ось таку штучку. Це скляний заварничок для чаю. І я думаю, блін, погратися прикольно. Ось такий от. Тут йдуть прорізі, куди водичка затікає. Насипаємо чай, коркою закриваємо. І стаканчик, хоп, і все. Воно там собі заварюється, тако покалатити. Не знаю, як на мене прикольно, бо я іноді лінуюся, зараз вам покажу. Іноді лінуюся крутити оці от пакетики. І зараз у мене, до речі, ось цей чай є не накручений, соусеп. От його можна буде кинути в ось цю колбочку і заварювати собі. По-моєму, прикольно. Ну, як мінімум, погратися і порадувати себе. Тож зараз буду наливати каву і покажу вам, як воно з кавою, до речі, виглядає. Досить прикольно. Хоча мені продавчиня сказала, що це взагалі для віскі беруть. Але чого і не пити каву, скажіть. Так, а ну-ка там вже. О, вже все, можна діставати. Тако хопа, швиденько. Чик. Стоять. Все, будемо снідати. Поля вже снідає, у нас тут ще доготовлювалися.
Ну що, вирішили ми вже збирати весь новорічний декор, ховати ялинку, бо набридло. Воно то гарно, але коли маленька площа, то <laughs> якось вже воно занадто. Раніше Миколая було 19 числа, і ми ставили перед ним, і тоді ще ялинка в січні могла постояти. А зараз Миколая вже 6-го, тож ми ставили ялинку на початку грудня, і ось вона вже місяць простояла і встигла набриднути. Збирати, знімати все назад виявилося набагато швидше, ніж то все вішати. Ну, в принципі, так завжди було. Але в цей раз якось дійсно воно відчулося. Єдине, що ось цю нову гірлянду з свічками я дуже довго вкладала назад в коробку, бо не могла зрозуміти, як же воно правильно там лежало. Навіть передивлялася відео з розпаковкою, коли показувала, і намагалася все, щоб воно вмістилося і коробка не вигиналася. Майже мені це вдалося, і за цей час чоловік встиг все прибрати на підлозі, там поскладати щось з Поліною. <laughs> Довго я з нею гралася, а от звичайну гірлянду вже дуже швидко. Я намотую її на картонку, щоб потім було зручно зберігати, і вона не заплутувалася. І, можливо, для когось такий буде лайфхак, як ми складаємо свою ялинку. Я впевнена, що не для всіх так підійде, але якщо у вас так само не дуже дорога, як в нас, то починаємо складати її зверху і кожен ряд цих гілок перемотую міцною ниткою. І так йдемо до самого низу, потім заправляємо в пакет і ще додатково отако закручу нитку, як показано на відео. Вона виходить така дуже вузенька і зручно зберігати. Ми взагалі, коли її купували, вона на пошту прийшла ще більш закручена. Ми тоді злякалися, що ж <laughs> з тієї ялинки там нам прийшло. Але одразу попереджали продавці, щоб ми не лякалися, що вони просто так дуже сильно пакують. Ну і далі попилососили, помили підлогу і взялися <laughs> за таку знову міні-перестановку, вертали Полі ліжечко, думали, як краще його поставити, бо хотіли і столика в кімнату, і іграшки якось розмістити нормально. Туди-сюди все думали і, в принципі, вийшло непогано, але <laughs> в маленькій кімнаті, звісно, воно все дуже заставлено. Але нічого, головне, що все звичайних кольорів і нічого не ріже око. Все, нарешті ми прибрали все новорічне. Єдине, що ми вирішили ось так поставити ліжечко Полі, щоб помістилася оця вся конструкція з іграшками. Ну, звикнеться, нічого страшного. Бо там ми поставили столик, все-таки вирішили, що на балконі буде їй холодно, і тут краще, уютніше, затишніше, во це слово. І я ще думаю, чи знімати ось цю гірлянду. І потім я зніму ось ці фотографії і буду туди робити картини. Це вже ближче до весни. Побачу, як в мене прийде натхнення, але поки ось так. Нормально. І дивіться, до речі, що я замовила для Полі на столика. Це таке м'яке скло.
Під наші розміри зробили з округленими кутами. Тож зараз розпакую, і воно буде лежати, відновлюватись. Там взагалі сказано, що 2 тижні йде на відновлення, і воно на сантиметр більше зроблене, ніж наш столик. А воно потім дає усадку. Не знаю, наскільки воно дасть усадку. Зараз розпакуємо і подивимось. Це я замовила для того, щоб вона могла малювати фарбами і не запачкався столик, бо він все-таки дерев'яний і буде шкода, бо я у інших бачила, що плями не відмиваються дуже гарно, а він дуже такий гарний і хочеться трошки вберегти. Тож от для дитини буде така плівка, бо якщо ми можемо обережно все робити, <laughs> дитина не дуже. Так, зараз постелю. Ось там інструкція, як його правильно, зараз подивимося. А ну-ка. Так, це щось таке. Ага. Так, вітаємо з покупкою. Обережно відкрийте, протріть поверхню столу, я вже протерла. Покладіть плівку загорнутими краями вниз. Логічно. Все готово. Так, одразу після відкриття може бути легкий запах, він є. <laughs> Поля, обережно, обережно. Так, впродовж одного місяця відбувається усадка. А мені сказали протягом 2 тижнів. Ну, ладно. Через час відріжте плівку по краю столу з допомогою канцелярського ножа. Це, я так розумію, якщо не всядеться. Коротше, дивно. Я спеціально казала розміри, щоб не підрізати самій. Ну, загалом все зрозуміло. Давай. Так, мені не подобається тут. Угу. А, воно витриться. Якась полоса. А, я зрозуміла. Це не полоса, це відбиток <laughs> паперу. Зараз витру. Ану, ану. Так, ну буквально, знаєте, тут по 3 міліметра усадка буде. Все. От і побачимо, чи дійсно воно так. Нехай розрівнюється. Нема часу у мене терти оцей відбиток, потім відітру. Але покажу вам, що, бачите, таке тоненьке, але захист є. Я вважаю, що це дуже класний варіант. І воно нам обійшлося, якщо я не помиляюся, в 300 з чимось гривень, бо я ще ось ці кути попросила зарізати, щоб самі не робити. Вот, на наш столик це, зараз я згадаю, <laughs> 50 на 68 сантиметрів. Ось. Не знаю, дорого чи ні, але це така річ, що для дитини треба. Потім тряпочку собі таку витер і ідеально. Поліна, ну досить. Де ти?
Це треба ховати. Напишіть в коментарях, чи у вас є десь таке м'яке скло, бо я знаю, і на кухонні столи замовляють. У наших друзів було таке на скляному, і воно взагалі не гарно лягає, з такими <laughs> пухирями, там треба було якось воду з-під низу, знаєте, тако розбризкувати. Тобто, ну, на скло воно не дуже гарно було. А на дерево класно. Цікаво, чи хтось з вас таке собі купував. Все, сідай, працюй, Поліна. Що це таке? Плівка? Каже, на що вона мені? Клейонка така вийшла. От мені цікаво, наскільки воно усядеться і чи дійсно усядеться. Бо я б хотіла, щоб воно було ось так. Це скло. Ну, побачимо. Нехай лежить. От через місяць і побачимо. А ще, що нарешті мені прийшло? Те, що я чекала більше, ніж 1,5 місяці. Я його замовляла як до Нового року, але буде на весну. Ну, взагалі, це якби декор, який постійно я хочу, щоб був. Я в одному з відео казала, що це підсвічники, вони неймовірно гарні. Зараз я розпакую і покажу. Там дуже, до речі, класно так запаковано все. Вони закручуються, розкручуються і можна так зберігати.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
І так, я за цей набір заплатила 330 гривень. Я чекала Чорної п'ятниці. А так, без знижки вони там, по-моєму, 520 коштують. І я їх дуже хотіла. І знаєте що? У нас в магазині точно такі самі, з того ж Китаю. За таку ціну продають, що я в шоці. Занадто велика націнка. За ось такий найвищий у нас один коштує 800 гривень, середній там 500 чи 600 і меншенький 300. І от складіть до суми, скільки було б вам три штучки. А у мене набір 330 гривень. Я вважаю, це просто ідеально. Вони, ну, металеві. Знизу ось така підложка, щоб не псувати поверхню. Воно розкручується, закручується. Ідеально зроблено, просто. Обожнюю такі речі.
Тепер буду милуватися. Єдиний мінус, знаєте що? Що там от в паличці є дирочка. І туди, якщо що, віск буде закапувати. Ну, якщо свічка до кінця догорить. Ну, думаю...
Ну, то хай собі затікає, воно заповниться воском, да і все.
Ну так, я теж думаю, це не прям так страшно, але ну такий. Для мене це трошки мінус. Все, зараз я принесу свічки і буду запалювати. Сюди треба свічки досить товсті. У нас є наші весільні, які ми чогось не спалили. Дві штучки. Це батьки наші тримали, нам запалювали велику нашу свічку. А ну давай, Поля, ще другу. Ось такі от пудрові вони. Ой, ця якась погнута. Ну ладно. От, і ще є одна товста біла. Ну, хіба так можна запалити? <laughs> Ну, все рівно треба, щоб вони рівно стояли, підпалити низ, і так, знаєте, як в церкві ото робиться. От. А щоб однакові стояли, то в мене ось такий тоненький є набір. От їх точно треба отак підпалити низ і туди впихнути. Ми вирішили провести вечір з друзями і недалеко прийти в більярд. Ми прийшли грати. В більярд. Тут на третьому поверсі у нас дуже багато різних плюшок.
Ну, там, напевно, грає.
А, угу. Забронювали. О, гарненько.
Ти спав?
Та ти шо?
Угу.
Полі сподобалося це все кольорове, звичайно. Я думаю, її на чомусь покатати вперше. Вибір такий чималий, але все-таки якесь велике. Мені сподобався ось цей, ну, просто каруселька буде. Або щось типу такої машинки. Ми дограємо в більярд і купимо квиточок, думаю. Да, ти сюди хочеш? Ну, ми дограємо і купимо тобі квиточок, так?
Сиди.
На жовтенький треба було.
Тримайся.
Покажи, де триматись.
Тримайся за ручку.
Щоб вона зараз не злякалась, коли воно поїде.
Куда?
Ззаду. Поля, приготуйся. І... Уху! <laughs> Гонщиця.
Це швидкість, як ми їздили в Буковель на лижах. Думали, що там їде. Ми
Ух ти! Тримайся. Блін, прикольно, що вона вже доросла до такого віку, що можна на карусельки. Так, мені прийшла посилка з Sinsay, нарешті, то, що я казала, Полінці замовляла лосини для дому і одні ось такі. Поля. Це будуть більше вже на весну, можливо, на вулицю, бо більш такі спортивні, але дуже гарні. Так, і ось ці лосинки чисто для дому. Такі звичайні квіточки, це було дві штуки. І врубчик. Врубчик взагалі я дуже люблю. <laughs> Поля, ти що там падаєш? Ай-яй-яй. А чого ти туди лізла? Да, кака. Посилку я чекала через те, що тут моя піжамка. Ось така всерденька. Вона, по-моєму, іде віскоза бавовна, якщо я не помиляюся. Взагалі у мене есочка, але я взяла М, по-перше, через те, що у мене довгі руки і завжди рукави всі короткі, навіть оцей гольфік, він постійно підскакує. Полячка, я дознімаю відео. А по-друге, чому розмір М? Бо хочу, щоб воно було вільне, бо це піжама, я не хочу, щоб нічого сковувало. І на сайті на моделі була S, і вона якось дуже обтягувала бедра. Тож взяла М-ку. Ще побачимо, як штани по зросту підійдуть. Так, загалом непогано сіла, можна було б рукавчик трошки довший. Зараз я його От якщо так дивитися, хотілося б, щоб воно було десь ось тако. Отак. А воно чітко <laughs> по руку. Ну, ладно. Штани, в принципі, нормально. Але в талії вони трішечки великуваті. Це я вже так затягнула і розподілила, але можна іще. <laughs> Ну, я знала, що я беру М, і воно буде великувати в штанах, але щоб було комфортно, тобто не облягало. Так, і я її поперу, і тоді подивлюся, чи вона всядеться трохи, і чи буде нормально по довжині. Запас є, якщо що, можна подовжити буде і по рукавах, і по штанцях. Але так непогано, в принципі. Я коли показую якісь речі, у вас, напевно, виникає думка, що я кравець і чому я не пошию собі сама. А відповідь проста, бо у мене на себе немає часу. І тканина іноді дорожче обходиться, ніж купити готовий комплект в інтернет-магазині, ну, в мас-маркеті. А це чисто для дому. І тканинка тут непогана, хоч і пошиття не саме круте. <laughs> Там взагалі строчка по штанах отако йде. Але для дому піде. Коли у мене є натхнення, я собі шию. І тим паче, я не люблю робити лекала, от чесно, це моє найнеулюбленіше. Тож, коли є, от, наприклад, ця піжама, я з нею можу взяти лекала, і тоді простіше собі пошити нову. Я хочу ще з фланелі зробити, в клітиночку якусь. От, можливо, з цієї візьму лекала, зніму і пошию. Так, ну а її треба попрати і порозпрасовувати ці всі стрілки, <laughs> що вони запрасували. Але так, наче непогано, прикольно, ніжно. Сьогодні у нас вечеря дуже цікава. У кожного все окремо, різне. У чоловіка зараз паста теріякі. Я лишу в посиланні відео, в якому я її готую. Це дуже смачно. Я доїдаю голубці мамині. У Полі маленькі яєчка для маленької дівчинки, <laughs> вермішелька і овочі. Напевно, вперше у нас такі різні <laughs> страви. Привіт у новому дні. Як завжди, розпочинаю його з кави. І сьогодні у мене новиночка. Забрала з пошти нову кавусю. Взяла вже свою таку улюблену Ефіопія Сідамо. І також в мене є ще один фаворит. Але попросила, щоб підібрали мені новинку. Тож буде сьогодні жовте яблуко, пломбір та шоколад. Солодкий післясмак. Гірчинка 3 з 5. Я люблю не дуже гірке, але 3 з 5 нормально. А тут 2 із 5, і кислинка теж 2 із 5. Бо взагалі, от якщо брати чисто арабіку, вона більш кисла. А я люблю, от, щоб, ну, не дуже. Тобто смак кави був такий легкий. Тож сьогодні у мене ось ця, я вже приготувала, так, щоб і чоловіку було, <laughs> коли він з роботи прийде. Бачите, який насичений колір.
Я вже випиваю з цих стаканів <laughs> кожен раз, не можу натішитися. Сподіваюся, цей протримається дуже довго. Зараз ще молочка собі додам. Хто вперше на моєму каналі або вперше взагалі бачить цю каву, хочу вас познайомити з нею. Це 25 coffeeroasters, у них на сайті взагалі в асортименті більше 25 позицій кави, є чай, кава без кофеїну, до речі, смаколики різні, підберуть все під ваш смак, зроблять помел, який вам треба. Кава у них тільки свіжої обробки, обсмажки. Тож можете за це не переживати. Спочатку я просила мені підрижкову робити, зараз ми перейшли на ось таку крапельну, тож роблять мені помел під крапельну. До речі, за це <laughs> пам'ятають. А для новеньких хочу сказати, що за моїм промокодом можна взяти каву зі знижкою в 20%, промокод Olha25. В описі я все залишу. Всі посилання на їх сайти, на YouTube, на Instagram, подивитись собі, погуляйте по сайту, подивитися, що є, але можна їм написати в Instagram, і вони залюбки вам підберуть, вони дуже клієнтоорієнтовані. Тож, <laughs> не зволікайте і от візьміть собі каву зі знижечкою і смакуйте, як я. Зараз буду смачно снідати. Дуже люблю цю каву. І буду молоко додавати. Дивіться, який апельсин купила. Ой, це палець від свічки <laughs> забруднився. Розмір, да, моєї руки і апельсин. Вони були всі такі, навіть були ще більші. Я просто вибрала такий, який мені сподобався. Це в Сільпо було написано звичайний апельсин, і вони якісь всі такі гібридні. Зараз почищу. Мені здається, там шкірки більше, ніж самого плоду. А ні, дивіться, такий чимало. Він мене трохи розвалився, поки я його чистила. <laughs> Зараз будемо нямати з Полінкою. Я тут така на супер домашньому, дуже задоволена цією піжамкою. Я її попрала і одразу повісила на батарею, щоб вона швиденько висохла. Дуже приємний такий матеріал, але рукава стали трішечки коротші ще, але думаю, для дому нехай вже буде. Дуже комфортно, тепер хочу якусь ще купити тканинку і, як я казала, з цієї зняти лекала і пошити якусь іще. І вмовила чоловіка, що <laughs> йому теж потрібна піжама зі штанами і з сорочкою. Тож, каже, я йому покажу варіанти, які бувають на чоловіків, і він щось собі вибере. Так, а взагалі я тут займаюся вечірнім прибиранням, мию посуд. Знову буду пити каву. <laughs> Я десь 2-3 кави на день п'ю. І хочу вам розказати, з нами сталася неприємна ситуація. Вчора я мала їхати до лікаря на УЗІ.
Угу, так. Поля ставить будильники усюди, де тільки можна. Ні, передісторія така. Позавчора я вночі записувала Полю до дерматолога, бо в неї на губі оця валка то є, то нема, не знаю. Вже й аналізи здавали, і скрибок оцей робили, чи як, нічого немає. Коли мажемо кремом, все нормально. Тільки день не помастимо, вона знову з'являється. Тож знову записала вже четвертий раз до дерматолога. Я вже задовбалася, чесно. І потім думаю, ну гляну ще раз запис до цього спеціаліста УЗД, бо після пологів хоч і пройшло вже майже 2 роки, але кожні півроку я ходжу на перевірку, і моя гінеколог сказала, що можна піти ще на УЗІ, щоб подивитися, чи точно все добре. І по направленню <laughs> до 4 спеціалістів немає взагалі запису вже 2 місяці. І я думаю, що вже піду платно, але позавчора, коли Полю записувала, я подивилася ще раз надію, і до одного було на понеділок, сьогодні вівторок, <laughs> на понеділок на 12:40 я чоловіку кажу, все, я поїду, типу візьму машину і поїду. Поки є така можливість. Це якраз не дуже далеко було. Ну, по направленню ясно, що це безкоштовно. Іду я до машини, спішу вже, і тут мені кажуть: дівчино, ми вас чекаємо вже пару годин, ми вам зробили шкоду. Коротше, в нас в'їхали і дуже велику вм'ятину залишили. І дуже <laughs> неприємно, це капець. Я дивлюся на цю вм'ятину, перша думка – це <laughs> матюки і то, що я 2 чи 3 місяці чекала запис до лікаря, і тепер я до нього не попаду, бо треба вирішувати справи з машиною і з цими людьми. Ну, коротше, я подзвонила чоловіку, він приїхав, там, ну, домовлявся вже з ними він, бо машина оформлена на нього. І тепер от ми будемо без машини, не знаю, який час, бо на ремонт, да, бо на ремонт її треба відвозити, і це мінімум тиждень буде. Ну, звісно, ті люди, які нам пошкодили, все оплатять, все компенсують, але ось така от проблема. Ну, звісно, це таке, що, знаєте, все поремонтується, все полагодиться, але неприємно. Так, перериваюся. Таке може трапитися, в принципі, з кожним. І слава Богу, що це невелике там зіткнення, да, без якихось травм, тому подібне. Людина просто сказала, що не вивернула, і чоловік потім, коли розмовляв, то сказав, що вона їхала <laughs> вона їхала, а на зустрічній полосі машина якось вивернула майже в неї, і вона хотіла ж увернутися, коротше, не розрахувала і в нашу машину тупо врізалась. Ну, нічого. Люди адекватні, до речі, стояли пару годин, чекали, щоб, ну, не втікати. За це їм <laughs> дуже велика дяка. Вони, до речі, з нашого квадрату десь. Тож, ну, самі казали, ми не втечемо, не переживайте. Ну, в принципі, що переживати, якщо люди і так чекали.
Ось така от тепер <laughs> проблемка, бо, знаєте, без машини із дитиною, ну, важко. Коли є машина, це взагалі руки розв'язані, не треба ні маршрутки ті. Ну, я сподіваюся, що мені нікуди не треба буде їздити. А от чоловіку на роботу прийдеться на маршрутці. Не знаю, коли він її завезе на ремонт, бо там домовляються, але ось так. Ну, а я буду завершувати це відео. І так, не знаю, наскільки я там не знімала. Далі планую два тематичних відео. Я сподіваюся, що так і вийде. Якщо ні, то знову будуть влоги. Але хочеться вже тематичні відео, які ви чекали, ну, деякі точно. Тож, сподіваюся, все вийде. До нових зустрічей у нових відео. Па-па!